Матусю, а це правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, мій синочку, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І світить та свічка, поки людина не помре. А як помирає, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачив. Матусю, а чому одні зірочки великі, ясні, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, скупа, заздрісна, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, свічка світить якнайяскравіше.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка горіла найясніше.
Старайся, мій хлопчику, старайся.